Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. Це була не просто історія про підліткове кохання. Це була не просто трагедія з втратою юного життя. Це історія, яка змусила всю Америку здригнутись. Як кілька повідомлень в телефоні стали доказом злочину, та як дівчина, яка жодного разу не натиснула на курок, опинилась на лаві підсудних. Це справа Мішель Картер, і це одна з найстрашніших історій в сучасній кримінальній психології. Тож почнемо з неї. Мішель Картер – скромна дівчина з маленького містечка в Массачусетсі. Вона була активною у школі, займалася спортом, ходила до церкви та підтримувала благодійні заходи. Але все це була тільки поверхня. Він – Конрад Рой III, юнак із глибоким внутрішнім світом, розумний, але напрочуд вразливий. Йому було всього 18. У нього був човен, мрії та хронічна депресія. Мішель та Конрад познайомились у 2012 році під час відпустки родичів у Флориді. Їхня дружба швидко переросла у щось більше, але це більше розвивалося здебільшого онлайн. Вони бачились дуже рідко, а спілкувалися сотнями та навіть тисячами SMS.
Hi, this is Conrad Henry Roy III, reporting to you about what's going on through my mind, what's going on through my head the last few days.
Конрад страждав на тривожність, соціофобію та депресію. У 2012 році він намагався вкоротити собі віку, проковтнувши пігулки. Пізніше ще одна спроба – повіситись. Батьки зверталися до психіатрів, він проходив терапію, та попри це у 2014 році ситуація загострилась. Конрад знову почав говорити про самогубство, але тоді ще ніхто не знав, що за його спиною вже не підтримка, а руйнівна сила. 6 липня 2014 року Конрад пише: «Я думаю, що сьогодні буде той день. Я маю це зробити». Мішель відповідає: «Тоді зроби це. Ти все одно завжди це казав, але нічого не робив. Я не хочу, щоб ти страждав ще більше». І це був лише початок. Протягом кількох днів вона його постійно підштовхувала. Просто зроби це, ти зможеш, це буде швидко, я з тобою в душі. Ключовий момент настав, коли Конрад злякався та вийшов із машини. Тоді Мішель йому написала: «Повернись назад та просто зроби це».
13 липня 2014 року. Пустир у місті Фервейген, штат Массачусетс. Поліція знаходить тіло Конрада в його вантажівці. Причина смерті – отруєння чадним газом. Поруч генератор, шланг та телефон. У телефоні поліція виявила десятки повідомлень, де Мішель переконувала його покінчити з життям. Розслідування тривало декілька місяців. Телефони обох підлітків стали ключем до справи. У січні 2015 року прокуратура штату Массачусетс висуває Мішель Картер обвинувачення у ненавмисному вбивстві. Рішення суду стало безпрецедентним. Вперше в історії США дівчину засудили за слова. Суд тривав до 2017 року. Захист стверджував, що Мішель сама жертва, що вона мала ментальні розлади та приймала антидепресанти. Попри це, прокуратура доводила, вона маніпулювала, прагнула уваги та хотіла бути героїнею після смерті Конрада. І так, 16 червня 2017 року вердикт суду – вина. Її засудили до 15 місяців позбавлення волі. Ця справа змінила правову практику США. Почали обговорювати закони про цифрове підбурювання до самогубства, створювали фільми, серіали та подкасти. Але головне, ця історія стала дзеркалом. У світі, де кожне слово – це повідомлення, іноді саме слово може вбити. Конрад Рой хотів жити, але не знав як. Мішель Картер, можливо, і хотіла йому допомогти, але обрала шлях, який врешті-решт зруйнував життя обом. Справжнє зло не завжди зі зброєю в руках. Іноді воно ховається за екраном вашого телефону, а іноді в декількох словах «Повернись в машину». З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.